M7 Estate – це сім'я, що зародилася у Львові ще 2015-го. І як і для кожної родини, навіть будівельної, щемливим є поява первістка. Ним для нас став житловий комплекс «Шоколад» в історичному центрі Львова. Цей проєкт якісно забезпечив фундаментальні потреби мешканців: зручна локація, класичний фасад, детально продумані планування і затишний дворик, що до вподоби малюкам. Коли діти ростуть, їхні рухи все впевненіші, а енергія та фантазія творять неймовірні речі. Саме в цей період життя компанії ми реалізували перший Грінвуд. Тут архітектура, що підкреслює і доповнює сосновий ліс, який прямісінько у дворі. Тераси, які допомагають створювати настрій кожного дня, спортивний майданчик для активного відпочинку та оздоровлення. Як і в малюків є стрибки росту, так і ми стрибнули до 16-го поверху у наступному проєкті. ЖК «Лінкольн» виріс на очах у 2020-му і показав нам нові горизонти, а мешканцям забезпечив якісну інфраструктуру з виходом у парк і комфорт навіть у паркуванні. А далі було юнацтво, яке передбачає масштабування. Так з'явився «Білий шоколад» – 12 під'їздів у новому районі Львова, що стрімко розвивався. Житловий комплекс поруч парку ми доповнили різноманіттям майданчиків для активного дозвілля, аби кожен мешканець знайшов те, що йому цікаво. Нам цікаво проєктувати не лише житло, але й офіси. Діловий центр 7G був нашою першою роботою в цій ніші. Тож ми задумали створити дещо вишукане, але й стримане, щоб пасувало до архітектури у центрі Львова. В житті кожного дорослого є момент, коли ти згадуєш юність і те, що тебе захоплювало. Таким спогадом для нас був Грінвуд, тому ми наважилися втілити це ще раз, а потім ще і ще. Символічно, що кожен з Грінвудів зараз на етапі будівництва, як і молоді люди, що саме будують власну сім'ю. Грінвуд 2, Грінвуд 3 та Грінвуд 4 – це 11 гектарів безпечної території поміж парків у Брюховичах. Це родина однодумців, що цінують природу та якісну архітектуру. У зрілої людини чи компанії має бути вища мета. Наша зветься Парксайд. 87 гектарів стануть територією сучасного малоповерхового європейського містечка. Аналогів такого проєкту в Україні немає. Ми спроєктували та будуємо його за кращими світовими стандартами і цим досягнемо власної великої цілі. А потім поставимо нову.